двадцять сьомого березня весь світ відзначає Міжнародний день театру. Житомир, звісно, також долучився до святкування. В академічному музично-драматичному театрі імені Івана Кочерги відбулась прем'єра вистави під назвою «П'ятниця тринадцяте». Ще за п'ятнадцять хвилин до початку зал був повністю заповнений. Виставу доповнювали музикою дві чарівні скрипальки, танці та акробатичні номери. Головний режисер театру Наталія Тимошкіна зізнається, що саме цю виставу поставити було дуже важко.
Це дуже технічна вистава. Взагалі це такий експеримент, тому що це не концерт, а саме вистава, де є сюжет і відбувається певна дія на протязі усієї вистави. Вона складна в технічному плані, тому що тут дуже багато, ну, скажімо, всяких ефектів, перетворень.
Режисер задоволена грою акторів, але запевняє, цій виставі є куди рости.
Коли от вистава народжується, і далі вона ще маленьке дитя, а це дитя починає підростати, жити, і воно стає дорослим. Тобто е, з'явиться якась впевненість, е, не буде вже е, отого переляку, прем'єрного переляку. І мені здається, що все буде добре.
Один з головних акторів відкриває таємницю. Перед виступом всі трохи нервували, так як це прем'єра.
У кожного актора, напевно, перед прем'єрою, перед виставою завжди є якийсь внутрішній мандраж. І цей мандраж допомагає зробити саме те, що ми робимо на сцені. Без мандражу цього б не було.
Вистава визвала шалені оплески, глядачі довго не відпускали акторів. Актори та режисерський колектив театру вітає колег зі святом.
Будьте самими собами, <laughs> самим собою, самими собами, як я кажу завжди. Ну, я так шуткую. І робіть свою справу з любов'ю, нічого не бійтеся, все буде добре.
Андрій Іванюк, Євген Ісаулов, телеканал С К один.